У цьому світі ніхто не застрахований від нещасть, стихійних лих або періодів труднощів. І добре, коли у важкі періоди у людей є підтримка. Адвентиське агентство допомоги та розвитку, коротко АДРА, надає гуманітарну допомогу та підтримку у розвитку нужденним людям, незалежно від національної, етнічної, політичної чи релігійної приналежності, виходячи з принципу, що кожне людське життя нескінченно цінне. Адже змінюючи одне життя на краще, ми змінюємо світ. АДРА – рука допомоги тим, хто її потребує.
Вітаємо вас у студії програми «Є проблема» і з вами її ведучий Сергій Шевчук.
Та Андрій Конашук. Нагадуємо, що в нашій студії ми розмовляємо на різноманітні теми із сфери релігії, освіти, психології, економіки та багато інших, але через призму духовності.
Сьогодні говоримо про служіння Адвентистського агентства допомоги та розвитку в Україні.
Спілкуватись ми будемо із священнослужителем, керівником АДРА в Західному регіоні Олександром Резніковим.
Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Ну і перше питання, взагалі, що таке АДРА, Адвентиське агентство допомоги та розвитку, чим воно займається в Україні, ну і, зокрема, в західній частині?
Ну, сама назва фактично дає відповідь на ваше питання. Агентство допомоги та розвитку. Так? І саме агентство займається допомогою людям, які постраждали. Які постраждали під час кризи, чи це військової, чи це природнього лиха, можливо, це служіння дітям в інтернатах, в общем, незахищеним верствам населення. І наша задача – допомогти таким людям в їхньому становленні і в їхньому практичному житті.
А скажіть, будь ласка, а з якими саме викликами ви стикаєтеся тут, саме в західному регіоні? Які види допомоги потрібно вам надавати і так далі?
Ну, дійсно, Україна у нас досить велика, і вона поділена на області, на регіони, mm-hmm. і так само, як я відповідаю за Західну Україну, звісно, потреби і виклики абсолютно різні. Mm-hmm. Якщо порівняти там Центральну Україну, Східну Україну і Західну Україну, це різного формату допомога. Якщо говорити про саме Західну Україну, ну, наприклад, в цьому році і минулому році були постраждалі від паводків на, на Закарпатті. І саме АДРА Україна надавала допомогу, матеріальну допомогу, реальну допомогу сім'ям, які постраждали, на будівельні матеріали. І завдяки цим коштам сім'ї могли поновити своє житло і, ну, навести лад. Крім того, допомога надавалася на відновлення постачання чистої води питної. Це також важливо. Ну, а якщо ми говоримо про схід України, звичайно, там потреб є більше, і там основна, основний акцент служіння Адри знаходиться там, постраждало від конфлікту, від війни.
Угу.
Це реставрація шкіл, підготовка до навчального року. Це було, да, ну і продовжується. Також ремонт будинків, питна вода, це актуальна тема. Тому і, але є такі всеукраїнські проекти, які об'єднують всю Україну. Ну, наприклад, такий проект, як «Діти дітям», який актуальний по всій Україні, адже діти є всюди.
Угу.
Ну, але в першу чергу зосереджуємо увагу на дітях, які соціально незахищені, з кризових uh-huh.
Угу.
сімей, де АДРА ініціює цей проект, мотивує людей збирати коробочки подарункові і подарувати таким чином частичку своєї любові, свого серця. І ті коробки передаються от сім'ям, кризовим сім'ям, де діти виховуються і не мають можливості, скажімо так, до банальних речей, до апельсина, до солодкого, до іграшки. І таким чином ми даруємо радість і надію. Ну, а і також на сьогоднішній день актуальна тема – це ковід. Так? І в Західній Україні це, це, цей проект також об'єднує всю Україну, весь світ, і надаємо допомогу лікарням, пунктам, які роблять щеплення, засоби захисту, лікарів. Тому ось в такому руслі ми просуваємося.
А наскільки взагалі проект АДРА, організація, є глобальною? Тому що ви представляєте саме західне представництво тут в Україні. Mm-hmm. І друге питання, хто фінансує ваші проекти, за рахунок чого ви маєте можливість допомагати?
Ну, дивіться, фінансування відбувається з різних джерел. Це може бути як окрема країна, уряд якоїсь країни, наприклад, Чехії або Німеччини, а також окремими релігійними організаціями.
Угу.
АДРА подає проекти, виграє на них, бере участь, виграє, отримує фінансування, і треба віддати належне. АДРА має хороше ім'я не лише в Україні, а репутацію в світі.
Угу. Репутацію.
Хотів би підкреслити, що саме АДРА знаходиться в Раді економічної та соціальної ради при ООН.
Угу.
Так, консультативний статус при Раді ООН. Це також вагомий, ну, скажімо, такий статусний показник, да, який відповідає, що АДРі довіряють не лише уряди, але й інші релігійні організації.
Показник. Угу.
І завдяки цим коштам е, прозоро закупляються чи стройматеріали, е, чи медичні е, засоби захисту, гігієни, чи про, про, оплачується якась робота. От таким чином. Да. Ну, от, наприклад, якщо брати проект «Діти дітям», то це відбувається за рахунок самих же українців, де кожна українська сім'я, яка почула про проект і хоче взяти в ньому участь, вона самостійно своїми дітьми складається і просто через мережу, церковну мережу, так, через соціальні служби, обласні, міські, ми ці подарунки поширюємо.
Угу. А яким чином це практично відбувається? Тобто сім'я отримує коробку, так?
Так, ну от дивіться, наприклад, такий приклад, який стосується Західної України, що відбувся у Львові нещодавно. У Львові є ліцей «Живе слово», який також долучився до цього проєкту «Діти дітям». Вони отримали подаруночки, і діти цього ліцею вдома там, протягом двох-трьох тижнів складали, складали подаруночки. Ну, було визначено, був певний перелік, що там має входити, що вони були універсальні, підходили і дівчатам, і хлопцям.
Угу.
Uh-huh. І школа зібрала, ліцей зібрав ці подарунки, і через соціальну службу, на яку виходить адміністрація школи, вони запрошуються в актовий зал, запрошуються до, до ліцею. І таким чином відбувається така от співпраця з державними органами, місцевими органами.
Угу.
І так, таким чином робимо добро, да, допомагаючи таким діткам і даруємо їм радість.
Пане Олександр, а скажіть, будь ласка, які ще види допомоги, крім матеріальної, можливо, духовна, можливо, якісь ще види допомоги, які реалізовує організація АДРА?
Ну, е, ну от, якщо знову ж таки не відходячи від теми, наприклад, з тими подаруночками, які ліцей надав дітям, також була тісна співпраця з Українським біблійним товариством, і разом з цією коробочкою Адри діти отримали, крім того, дитячу кольорову Біблію.
Угу.
Так? І для деяких дітей це була перша Біблія в їхньому житті. І це ось от тут пересікається наша співпраця, да, різних організацій, ну, та духовно, так.
Площина матеріальної та духовної допомоги.
Ну і я маю честь також представляти не лише Адру в Західній Україні, а також бути представником біблійного товариства також в Західній Україні.
Угу.
І це служіння мені до вподоби, я їм, ну, скажімо так, люблю, палаю uh-huh. і готовий звершити з радістю. І крім того, АДРА надає допомогу психологічної та соціальної реабілітації, допомоги, консультування. Люди, які потребують не матеріальної допомоги, а люди, які потребують от, кваліфікованої психологічної допомоги.
Угу.
І АДРА також надає ці допомоги.
Це ви співпрацюєте із спеціалістами, можливо, якимись із лікарями або...
Так, так. Є, да, спеціалістами, спеціалістами, які надають цю допомогу.
Угу.
Так, фахово, звичайно, так.
Супер.
Олександре, а хто в вашій команді? Ви керівник тут, в Західній Україні. Хто допомагає звершувати? Тому що ті проекти, про які ви говорили, я думаю, ми ще згодом поговоримо про більше різних проєктів. Хто вам в цьому допомагає?
Ну, скажімо так, я лише маленький, насправді, <laughs> насправді, я, я маленький гвинтик у цій великій організації, структури. Так, і лише є тим виконавцем, тими руками і ногами, які от фактично доносять цю вістку тут, на теренах Західної України. Звичайно, в моєму розпорядженні є е, ціла церква адвентистів сьомого дня, так, де служителі задіяні в цьому служінні, які відгукуються на це служіння. Ну і недаремно Адвентистське агентство допомоги та розвитку.
Так, так.
Так? Ми зрозуміємо, що АДРА є підрозділом церкви адвентистів сьомого дня. Підрозділом, так? І от безпосередньо оце от співпраця, і ми розуміємо, що церква адвентистів сьомого дня також всесвітня церква, і також вона представлена в різних областях, в містах і селах. Тому тут не складає труднощів насправді, да? Лише комунікація, тут менеджмент, логістика і відгук служителів, які хочуть робити добро.
Угу.
Тому нічого складного в цьому нема, просто потрібно такі організаційні моменти узгодити. Тому, якщо я не помиляюсь, в Західній Україні десь біля вісімдесяти служителів. Я можу помилятися приблизно. Ну, тобто достатньо для того, щоб звершити, надати допомогу в тому чи іншому місці.
Угу. Пане Олександр, а як же ж повпливала пандемія на роботу вашої організації? Чи взагалі вона повпливала? Чи, можливо, і відкрилися якісь нові можливості? Але відповідь на це запитання ми почуємо одразу після паузи. Ми повертаємось у студію програми «Є проблема», і сьогодні ми говоримо про служіння Адвентистського агентства допомоги та розвитку в Україні.
І спілкуємось на цю тему із священнослужителем та керівником АДРА в Західній Україні Олександром Резніковим.
І перед паузою ми запитали у вас, як же ж повпливала пандемія на ваше служіння? Взагалі, чи вона повпливала, чи, можливо, відкрилися якісь і нові можливості у служінні?
Ну, ми бачимо, що, в принципі, пандемія повпливала абсолютно на весь світ, на різні сфери життя діяльності людини, так, і бізнес, і, і церкву, і благодійні фонди, організації, і, без сумніву, АДРА також не виключення.
Угу.
Так? Але ми розуміємо також, що е, кожна проблема, виклик – це також і можливість. Так? І з якої сторони подивитись на проблему.
Угу.
Звичайно, є виклики, але це також можливості, які, наступні двері, які дозволяють нам пройти далі. Ну, наприклад, проект ковід дев'ятнадцять.
Угу.
де ми мали можливість допомогти десяткам лікарням, де ми могли знайти контакти з десятками головними лікарями, медсестрами, де ми могли допомогти практично не лише, не лише персоналу, а також і звичайному відвідувачу лікарні. Звичайно, це позитив, так? Але сам, сам пандемія – це негатив і, звичайно, це виклик. Це збої в постачанні, якщо тим більше мова йде, наприклад, як в одному з проєктів, інвалідні візочки, які виготовляються не в Україні, але за кордоном.
Угу.
Їх потрібно доставити, розмитнити. Також є певні виклики щодо на кордоні, на митниці і так далі. Затримка, люди хворіють, людський фактор, uh-huh. Це відбувають затримки в реалізації проєкту. Тому це однозначно виклик для кожного, але разом з тим і можливості.
А окрім церкви адвентистів сьомого дня, про яку ви вже згадали, чи співпрацює організація, яку ви представляєте, з іншими інституціями, установами і, можливо, якимись організаціями, також, які займаються у сфері допомоги,
Ну, мається на увазі саме релігійного характеру чи в загальному?
можливо, і в релігійному, тут уже можна там сказати, що і так, і так.
Ну, ну дивіться, е, я можу говорити за служіння лише в Західній Україні, але переконаний, що це стосується всієї України. Е, АДРА Україна зацікавлена в співпраці з різними структурами, і так само як місно, місцевого самоврядування, як і релігійного характеру, так і громадського. І неодноразово доводилось користуватися послугами. Ну, зокрема, останній проєкт, який ми реалізували в лікарні швидкої допомоги у Львові, надавали допомогу і скористалися послугами громадської організації «Потрійна нитка», яка допомогла нам вийти на адміністрацію. Так, це також є виклик, да, і не завжди так просто, скажімо, достучатися. І ми, нам вдалося зробити завдяки ось таким особистим контактам, відносинам з громадською організацією в даному випадку. Також співпрацюємо з різними конфесіями, не лише протестантськими, але також і православного, католицького конфесії, де також є тісна співпраця з священнослужителями різних конфесій. Uh-huh. Да, і вони також відкриті до цієї допомоги. Мені доводилося, до речі, от в цьому році, десь влітку, завітала до мене група військових з капеланом, і я б навіть не задавав їм питання про Адру. Вони зайшли в крамничку, хотіли придбати Біблію, і між тим почали говорити, що вони повернулися зі Сходу, і вони були здивовані, як АДРА, не знаючи, що я представляю АДРА, як АДРА надає допомогу у вигляді питної води там на Сході просто мешканцям, які не мають води. Ми говоримо зараз про, ну, якісь речі високі, так, просто немає води.
А АДРА шукає можливості, шукає такі е, ресурси, щоб надати питну воду звичайним людям. І вони це відзначили. І, звичайно, було дуже приємно. Я навіть ну, поділився з ними також досвідами, які відбуваються тут, в Західній Україні. Це було приємно, і люди визначають, це цінується. Вони належали до католицької конфесії.
Угу.
І також співпраця тісна, ми, між, ну, можна сказати, готові спрацювати е, з широким спектром. Головне, наша задача – це допомога е, і розвиток. Так? І чи зможемо це зробити е, через адвентиста, чи можемо це зробити ми через баптиста чи католика, ну, ми не бачимо тут різниці. Ми готові чинити добро, дарувати надію і любов.
Угу.
Це наша задача, наше покликання. Тому,
А скажіть, будь ласка, а як держава наша, от Україна, чи допомагає у цьому? Чи, можливо, якісь бюрократичні процеси заважають, можливо, щось би, якесь побажання? Як би ви бачили співпрацю із нашою державою?
ну, дивіться, я ну, саме на цю тему я некомпетентний, насправді, тому що, як я сказав, я лише маленький гвинтик у, в цій е, структурі на Західній Україні. За це відповідає, скажімо, адміністрація. Е, от, але я бачу, що служіння звершується, двері відкриваються, е, чи це на міському рівні, чи це лікарні, де лікарі, головні лікарі, генеральні директори, чи це депутати міської влади, чи обласної ради. Є підтримка. Насправді є підтримка. Можливо, це пов'язано також з особистими контактами, але є підтримка. Тобто я не можу сказати, що якісь є перепони і так далі. Служіння рухається вперед, і є, на мою думку, є підтримка, і двері відкриті для цього служіння. Ну, а що, а що заперечувати? Ну, <laughs> сказати, як, ну, це ж речі, які Україна потребує. Допомога, да, людям, як то кажуть, безвозмездно.
Угу.
Так? Просто даруємо, у відповідь не очікуємо нічого. Це унікальна, насправді, насправді структура, і мені, саме це мені імпонує, просто по моєму духу, так, займатися такою благодійністю.
Ну, да.
І це пов'язано також зі своїм служінням біблійного товариства, також благодійність. Тому, слава Богу, за такі можливості, які є в нашій Україні.
Олександре, які є основні проблеми, з якими ви стикаєтесь під час реалізації своїх проєктів?
Є проблеми. <laughs> Є проблеми. Ну, найбільша проблема – це, напевно, все-таки час, та, якого бракує е, в зв'язку з навантаженнями інч, в інших сферах моєї діяльності. Так? Але я, я ще вже було сказано, що особисто я, основна моя роль, основний вид моєї діяльності – це служіння біблійному товариству, так? І вже після цього я можу знаходити час для того, щоб реалізовувати проєкт, який пов'язаний з Адрою. Так? Це час, тобто менеджмент, який треба звершувати, так? І е, Ну і насправді, насправді більше викликів нема. Проблем більше інших немає, тому що логістика, довіра, воно є присутнє. АДРА зарекомендувала себе на високому рівні, має хорошу репутацію. Звичайно, є виклики і труднощі, коли ми звертаємося, от, наприклад, був випадок в Закарпатті, коли маленьке містечко, і ми запропонували допомогу у вигляді засобів захисту. І головний лікар, послухавши це, оцінивши це, ну, чомусь побоявся. Якщо мова йде про великі міста, де вони звикли до таких процедур, да, де ну, вони без проблем підписують, ну, е, е, підписують договора, ну, накладні, да, де ми даруємо цю допомогу, то в таких маленьких містах, можливо, через брак ну, освіченості і страху, чомусь відмовляється від допомоги. Ну, це такий парадокс. Так, ми хочемо дати, але людина боїться прийняти цей подарунок. І приходиться просвітлювати. Ну і, звичайно, ну, це певна е, проблема. Ну, але від того нікуди не дінемося, якщо не отримуєте ви, є, є інші, які готові це отримати, які це цінують.
Угу.
Але з часом я переконаний, що і ця, наприклад, лікарня також відкриє свої двері, щоб отримати допомогу. Але от такі нюанси, до речі, мають місце на існування.
Ви сказали, що АДРА являється якби підрозділом, можливо, навіть церкви адвентистів, так? Mm. І взагалі от ми знаємо, що в церкві є місія. Яким чином АДРА пов'язана із місією? Яким чином допомагає виконувати місію, яка є в церкві?
Ну, треба зазначити, що АДРА – це організація, яка не займається проповіддю Євангелія напряму, з проповідуванням, проповідуванням доктрин конкретних, так? А, але разом з тим ми, ну, як учив сам Христос, для того, щоб почати проповідувати Євангеліє, потрібно полюбити людину, так? Допомогти людині. І вже це є сприятливими умовами для того, щоб далі проповідувати. І ось саме АДРА робить цей перший крок. Вона допомагає. Вона допомагає, після чого люди можуть питати, а що ж це таке адвентистське агентство? А хто такі адвентисти в принципі? Ми пропагуємо здоровий спосіб життя. Ми пропонуємо це. Наші брати, священнослужителі, які долучаються до цього проєкту, мають виходи, контакти на лікарні, до головних лікарів, до медсестер, до депутатів міської влади. І таким чином вони можуть подарити Біблію, засвідчити, розказати, запросити в гості, запросити в церкву на соціальний захід, де вони подарують подарунки, де вони можуть дати візки. І, і ось така от колаборація, <laughs> співпраця
Угу.
підрозділу АДРА з церквою має, на мою думку, робить вагомий внесок у проповідь Євангелія. Да? Хоча сама агентство ну, не займається безпосередньо вчи, проповідуванням вчення церкви.
Угу.
От, ну, таке цікаве служіння.
Олександре, чи бувають ситуації, коли допомога, вона буває недоречною, а навпаки викликає залежність? Можливо, люди, розуміючи, що є можливість отримати допомогу, якимось чином маніпулюють цими речами, зловживають, так.
Зловживають, можливо.
Ну, я відверто вам скажу, ну, я з таким ще не стикався. Можливо, через мій маленький досвід в цій, в цій сфері. Але допускаю, що таке можливо. Зловживання є всюди, ну, зі сторони отримувача, да, зі сторони людини, яка отримує допомогу. Uh-huh. Тому що в нашому випадку, коли ми надаємо допомогу, у нас допомога є цільова. Ми надаємо допомогу, аби надати, аби її взяли. Хтось і невідомо хто. Це, ну, абсолютно прозоро. Наприклад, якщо ми говоримо про інвалідні візочки, і, то для того, щоб отримати цей візок, ми отримуємо, зап-, отримуємо підтверджуючий документ від тої людини, яка буде отримувати. То це, ну, не отримує людина, яка не потребує його, щоб потім його десь, ну, мовно кажучи, переадресувати. Такого немає. Так? І так само лікарня. Якщо ця лікарня займається, е, приймає е, ковідних е, пацієнтів, це також зафіксовано Міністерство охорони здоров'я. І ця допомога є цільова. І такого зловживання тут немає. Тобто наша аудиторія цільова, і тут дуже, ну, як мені навіть складно надати не тому. Ну, але підозрюю, що таке можливо, ну, такі цілі преслідуються, ну, і людьми цілком ймовірно. Ну, я з таким, чесно кажучи, ще не, не стикався.
Пане Олександре, дякуємо, що ви сьогодні знайшли час для того, щоб поспілкуватися з нами. І бажаємо, щоб в вашій праці, в тому посвяченні служіння, яке ви маєте, ви досягали результатів, щоб ви мали задоволення і радість від тої праці, важливої праці, допомоги тим, хто дійсно цього потребує.
Ну, і я би хотів, з вашого дозволу, ще сказати таке гасло, да, АДРА України.
Дякуємо вам. Угу.
Змінюючи одне життя, ми змінюємо цілий світ. Тому, ну, і я закликаю і вас, і наших телеглядачів намагатися чинити добро, дарувати любов і змінювати одне життя. І разом ми насправді можемо зробити більше.
Сьогодні у нашій програмі ми дійсно побачили ті потреби, які є в суспільства, у тих людей, які нас оточують. Ми побачили, як працюють організації, які хочуть допомогти і роблять це. І також ми побачили ті можливості для кожного, які може використати кожна людина, яка бажає допомагати в соціальних сферах і в різних сферах людям, які нас оточують.
Сьогодні для нас, християн, найкращим прикладом у служінні є, звичайно, сам Ісус Христос, який, будучи тут на землі, допомагав, служив, служив усім потребуючим. І сьогодні кожен з нас може робити те ж саме.
Дякуємо, що були разом із нами у програмі «Є проблема».
До наступної зустрічі, нехай щастить!
З Богом!